Мене звати Леонід. Я приїхав з Херсонської області, конкретно з міста Херсон. Приїхали ми 10 квітня і поселилися ми, як виявилося, тобто поселилися ми в родичів, а вони відносяться до Щербанівської територіальної громади і, відповідно, зв'язалися з вами і стали тут як біженці на облік. Ну, такий був цікавий ранок, як і всіх, але за день до цього у мене є товариші, у нас там спільне хобі, хобі по туризму, і десь 23 числа ми, переписуючись один з одним в Телеграмі, вони говорили на повному серйозі, що буде війна. Ну, тобто ми спілкувалися, там були колишні військові, або частково ті люди, які і зараз служили, і зараз служать, то багато кидали відео там, з камер спостережень, там, з якоїсь російської області, що підвигається до кордону ствольна артилерія, і таким чином буде війна. Ну, ми не вірили, так поговорили і лягли спати. Це було 23-го ввечері. І на ранок 24-го я просипаюся від того, що мені телефонує батько в 5 ранку і каже: «Льоня, вставай, почалась війна». Ну, я не повірив спочатку, в самому Херсоні на момент 5 ранку було тихо. Ми прокинулися з дівчиною на той момент ще, і вона взяла свій телефон, почала своїм родичам телефонувати, дзвонити, а в неї родичі живуть в Харкові і в Охтирці Сумської області. То ті вже їхали з Харкова в 5 ранку на розбитій машині з Харкова в Охтирку, кажуть, да, почалось, обстріли. Тобто нас це швидко привело почуття, так сказати, ми швидко вскочили. Реакція була, ну, така десь на підсвідомості очікувана, що буде все-таки війна, але ніяк не готувалися ми до цього, тобто там не запасалися нічим, ні валізу не собирали. То почали спершу, що ми почали робити, це в 5 ранку підірвався і поїхав на заправку заправитися бензином, бо знав, що буде дефіцит. Коли я стояв в черзі приблизно годину-дві, дуже велика була така в місті паніка, багато людей кудись їхало, туди-сюди, дуже багато було машин, людей, це було в 5:30 десь ранку. І поки я стояв в черзі, побачив, як летіли дві ракети, тоді ще в Чорнобаївку. Ми жили просто в Херсоні неподалік від Чорнобаївки, і тому ми все це чули. І тоді перші ці вибухи, які ти сам почув, усвідомлюєш, що все-таки щось почалось страшне. Ну, після того, як заправились, ми почали з дівчиною їхати по магазинам, скуповувати перші необхідні, які нам треба продукти, бо ніхто не знав, що буде далі. Що поки не планували виїжджати, думали, Поки що, може, все якось щось зміниться. Вірили, що там вистоять наші військові, що Херсон все ж таки вдасться відстояти. А коли вже перший день війни, вже десь приблизно в 12 ранку вже точилися бої під самим Херсоном, а це десь приблизно, ну, кілометрів 90 від Криму, ну, вже зрозуміли, що область, фактично вже область в окупації. Тому мені потелефонували в 9 ранку і сказали, що в нас вже висить російський прапор в селищі. Ми такі, ага. Ну і почали поки сидіти на місці, тому що було страшно кудись виїжджати, постійно були бої і навкруги Херсона, і передмісті Херсона, то ніхто не знав, де буде безпечно і що робити. Тому ми поки сиділи, запаслись продуктами, запаслись там першими медикаментами і сиділи, чекали. Це був перші десь 2-3 дні війни. Поштовхом було багато причин. Ми пішли жити до сестри, бо в неї приватний будинок, ми жили на квартирі. Вона теж в нашому районі, теж неподалік Чорнобаївки, відповідно, але в приватному секторі. І ми почали всі гуртом жити в одному місці, можливо, для такого, щоб безпечніше було. І коли участилися обстріли, коли ми це все чули, що ніч, потім ми десь посиділи днів 10 вдома, коли все більш-менш утихло, тоді ми почали ходити на роботу. То ми лікарі, і почали далі ходити лікувати, надавати невідкладну допомогу, тобто ми стоматологи, ходити на роботу. І вже коли вже це все стало складніше, тобто закінчились наші продукти, так, вони почали нав'язувати свою ідеологію, то почали оце російські прапори, безкінечні перевірки, постійні блокпости, які вони роблять, отак, їдуть по вулиці на БТРі, спригнули люди, все, це блокпост, всіх перевіряють. Нас постійно перевіряли, хто ви, що ви. Чоловіків роздягали, шукали якісь татуювання незрозумілі. Небезпечно було. Людей забирали, дуже, з початку війни дуже багато людей пропало, молодих хлопців. Пропали, деяких повернули потім, деяких не повернули по сьогоднішній день. І дуже було страшно, що людина, яка мала проукраїнську позицію, був вже на гачку навіть тих колаборантів, які давно сиділи в Херсоні, чекали, так сказати, приходу цих нелюдів, і які могли спокійно тебе здати за те, що ти просто проукраїнської позиції. І переживали за, ну, я переживав за себе, розумів, що я можу попасти до їхніх рук. Поштовхом стало те, що роботи ставало, ну, робота то була, але її ставало менше, все дорожало, був дефіцит тотальний, десь в 3 години дня місто вимирало. Ми працювали приблизно до 2, до 3 і йшли додому. І тоді, коли ми йшли додому, вже місто було пусте, нас постійно перевіряли, хто ви, що ви, чого ви тут ходите, і тому інше. Тобто їх дуже було багато військових їхніх на початку війни в Херсоні, коли ще я там був. А поштовхом стало те, коли у мій під'їзд прийшли до мого сусіда молодого, прийшли, на сьогоднішній день я розумію, що це прийшли ФСБ, напевно. Вони були в звичайному одягі, в балаклавах, говорили з російським акцентом, і вони сплутали мене з дівчиною з ним і почали приставати. Тобто їх було чоловік 5. Чого ми тут, що ми тут ідемо, давайте телефони на перевірку. Я запитав, в чому справа, то вони почали звинувачувати мене, що я їх нібито знімав, але я просто йшов з роботи додому, тобто нікого я не знімав, і вони просто сплутали квартири. Але швидко нас відпустили, тому ми швидко забігли додому і вирішили, що все-таки будемо виїжджати. Ніхто ще не розумів, як виїхати, я кожен день моніторив ситуацію, бо спочатку був один шлях виїзду, потім цей шлях закрився, тому що там багато людей потрапили під обстріл, і ми виїхали через Снігурівку на той момент, тоді ще можна було так виїхати. Я запропонував сестрі з дітьми, вони думали, все ж таки погодились, і ми поїхали разом. Я з дівчиною і сестра з дітьми. Чоловік не залишився вдома там на, так сказати, хазяйстві. Десь ми там 7-8 квітня зібрались. Спланово так я так збирався десь 2 дні. То зібрали необхідні речі і спланували, і поїхали рано вранці. Тобто це колона через, тоді, по-моєму, здається, було 7 постів. Це була неділя, і ми так підгадали, щоб їхати в неділю, бо ми подумали, можливо, в неділю будуть менше перевіряти. Так воно і вийшло, насправді менше перевіряли машин. І там приблизно з 10 машин, проїжджаючих через блокпост, там, можливо, одну-дві перевіряли. І нам повезло, що нас ці 7 постів не перевірили, і ми так за 4 години від Херсона ми вже були в Баштанці. Тобто ми дуже-дуже швидко виїхали. І нам повезло. Потім через тиждень цей проїзд взагалі закрився, і мої там товариші, вони теж виїжджали, але вони вже троє суток з моєю дитиною спали в селі, їх не випускали, тому вони тоді поїхали через інший пункт пропуску і тоді виїхали. А зараз взагалі неможливо не виїхати, не заїхати, нічого. Я тут навчався, я навчався в Українській медичній стоматологічній академії, плюс в мене дівчина наполовину полтавчанка, в неї тут багато родичів, які тут живуть. І я, в принципі, знав місто, у мене тут були також і товариші, я мог би собі якусь знайти роботу, тому ми вирішили поїхати саме в Полтаву. Нам родичі допомогли житлом, тобто ми на початку жили в них, ну а потім уже ми почали жити окремо.
Коли вчився, мені дуже подобалась Полтава, дуже зручне, компактне місто, з транспортом проблем тоді ще не було. Коли ми переїхали, відповідно, напевно, війна внесла корективи і теж там в Полтаві якісь відбулися зміни, в яких моментах це в позитивний бік, в яких моментах негативний. Але в цілому Полтава дуже-дуже добре нас зустріла, дуже добре нам допомогла, допомагає, тому особливо ваша <laughs> Щербанівська громада, велика подяка від всієї нашої сім'ї за те, що багато робите для переселенців, дійсно не на словах, а на ділі. В принципі, в цілому то місто не дуже змінилося, тому що там не так давно я звідси переїхав, 3 роки назад я переїхав з Полтави в Херсон. Ну, змінила, напевно, війна змінила всі міста. Я не жив тут як заробітчанин, я жив тут як студент. А коли ти вчишся як студент, то зовсім по-іншому це все сприймаєш. Але зараз в Полтаві багато залишилось моїх товаришів, друзів студентства і дуже дякуючи Полтаві, яка об'єднала нас і дала можливість мати надійних товаришів і друзів, тобто на яких я можу розраховувати, щось допомогти, я їм допомагаю. І в Полтаві дуже добре, як і тоді були, так і зараз. Так, є можливість працювати. То в мене там через товаришів я зміг знайти собі роботу, зараз працюю, але працюю в двох містах, і в Полтаві, і в Охтирці, Сумській області. Охтирка дуже сильно постраждала під час бомбардування на початку березня, тому там теж працюю стоматологом і тут працюю. Тому трошки туди-сюди їздимо, ну, дякуючи, що є можливість. Стараюсь допомогти там або коштами, або знайти якийсь інструмент, або знайти якесь обладнання. До мене звертаються там товариші військові, і ми, тобто я ще відповідним друзям телефоную, і ми там гуртуємось і допомагаємо, хто чим може. Але в цілому так і допомагаємо. Коли ми були ще в окупації, це на початку там було війни, мій товариш, він там воював в Чернігові, на той момент ще як Чернігов був в облозі. Він звернувся до мене, каже, у нас все, машина закінчилась, треба машина термінова. Я своїм там колегам потелефонував, і ми за 2 тижні зібрали на новий пікап, і хлопцям передали новий пікап, і вони почали їздити. Отак намагаємось, гуртуючись, допомагати хто як може.
Виклики були це житло в Полтаві, пошук житла і нереальні його завищені ціни <laughs> відповідно до того, що пропонують. Це був найбільший виклик, це майже півроку шукали собі житло, тому що дуже-дуже все дорого. Я не розумію, чому так, чому в Полтаві ціни на квартири наскільки завишені, наприклад, в інших областях і регіонах набагато нижчі ціни. Тому це найбільший виклик, який нам, так сказати, не сподобався, тому що ми знаємо Полтаву, ми раніше тут вже ж і жили, і вчилися, і зараз чому так, ну, важко відповісти. На Херсонщині дуже складно, то є зараз два розуміння. Є Херсон, а є Херсонщина. Тобто Херсон на правому березі, там ще складніша ситуація, чим на лівому березі. На правому чим? Зараз там є дефіцит товарів, дуже-дуже завишені ціни, ну прям дуже завишені ціни. Плюс, ну таке, там в Херсоні більше присутній, так сказати, оцей вплив росіян на людей, тобто більше давлять, більше людей пропадає, більше таких, можливо скажучи, звірств. Плюс періодично там йдуть обстріли російських позицій на околицях Херсона, а відповідно херсонцям це все чути. Ну і от, тобто в Херсоні набагато складніше, ніж на лівому березі. Хоча на лівому березі, да, є все ж таки в сільській місцевості люди самі собі можуть їжу добути, тобто це простіше набагато, ніж в місті. Плюс постійно це нав'язування, тобто свого російського, російські там банки, рублі, вони оце намагаються все ж таки остаточно внідрити, але вже скільки пройшло часу, на початку війни гривня ще ходить і люди якось не сильно не переходять на рублі, що дуже мене тішить особисто, що люди тримаються, а ті тільки ходять і бісяться, що не виходить все колонізувати під рублі. От і все. Пропадають люди, пропадають і активісти, і волонтери, ті, хто не виїхав, військові минулі, які воювали, але вже були звільнені там, то теж багатьох забрали і деяких не повернули. Це тих, кого я знаю, мого товариша там і били, і хотіли застрелити, як він казав, десь по посадці вивезли, але вони відпустили, і він на наступний день виїхав. Втік, так сказати. В основному молодь вся виїхала, залишилися люди плюс-мінус пенсійного віку, або ті, кому нема куди або за що їхати. В цілому молодь вся виїхала, тому отак.
Ми планували весілля давно, ми планували весілля ще з осені. Планово вирішили грати в Полтаві, тому що так склалося, що більшість гостей з Полтави, думали якраз робити в Полтаві, щоб простіше було. І ми вже планували все, і там на початку війни ми вже все замовили, все <laughs> заказали, і коли вже почалась війна, ну, ми думали, що щось зміниться, що як от там під Києвом, да, їх відкинули, з Сумської області їх відкинули, з Чернігівської. Ми думали, що зараз скоро все закінчиться, але поняли, зрозуміли, що з Херсоном це затягується надовго. То спочатку ми перенесли весілля. Перенесли на 2 місяці, ще змістили його на кінець літа, думали, що все ж таки якось вдасться. І ми зробили невеличке весілля. З одного боку було і радісно, що ми все ж таки зробили, да, для себе свято, з іншого боку, що не було самих близьких людей, і вони дуже хотіли попасти, але всі розуміли, що війна. Таким чином ми по відеозв'язку один одного побачили, вони нас привітали і все. І ну, ми пообіцяли собі і їм, що війна закінчиться, ми приїдемо ще в Херсонщині зіграємо весілля, тому <laughs> будемо надіятися, що скоро це станеться. Я думаю, що країна наша зміниться однозначно. Тобто ті зміни, які зараз у нас відбуваються, я думаю, що це докорінно змінить наше населення. Суспільство вже буде більше відноситися до розвитку, так, до розвитку своєї країни. Тобто, щоб ми стали дійсно незалежні, дійсно суверенні, щоб закінчилась війна нашою перемогою. Через 10 років, ну, я лікар, я бачу себе лікарем через 10 років, неважливо, да, де я буду працювати, суть не зміниться. Тобто це, я думаю, що будемо далі допомагати людям. Головне, щоб якнайскоріше закінчилась війна і всі повернулися до звичного життя. Хоча я не знаю, яке може бути вже звичне життя після війни, але будемо відновлювати, я думаю, все. Будемо відновлювати наші міста зруйновані. Попереду йде зима, і незрозуміло, яка вона буде. Хочу побажати в першу чергу, щоб наші військові трималися, щоб дуже, ну, зимою дуже складно воювати, так, особливо в відкритій місцевості, це про Херсонщину я кажу, тому що це степова зона, там дуже і холодно, і дуже все видно. І дуже хочу побажати, щоб вони себе берегли, щоб за допомогою нашої підтримки, так, і моральної, і волонтерської, вони відчували те, що тил їм допомагає, щоб, ну, перше, це стійкості, терпіння, мужності. І хочеться, щоб всі повернулися додому живими, цілими, до своїх родин і найскоріше.